Євген Нескреба став триразовим чемпіоном Європи із гирьового спорту. Чоловік повернувся зі змагань до Луцька, куди переїхав із сім'єю з Донеччини на початку повномасштабного вторгнення. Каже, змагання відбувалися в італійському місті Фінале-Лігуре з 1 по 3 грудня. Показує техніки, в яких виборов два перших місця.
Оце називається довгий цикл. А другий от толчок обичний.
В цілому, розповідає спортсмен, збірна України посіла третє загальнокомандне місце з порівняно невеликим складом.
Взагалі було до 200 спортсменів з 14 держав. Це непоганий результат. Зо мною були суперники до 80 кг, до 95, більше них підняв, і плюс ще як коефіцієнт, що я одних легший був, то там відрив десь 51 вийшло очко. По чемпіонату Європи дві медалі. Перший день, другий день. Такий ось написано: чемпіонат Європи, Італія, 2023 рік, фінал Лігуре. І ще я отримав таку от Всесвітньої федерації гирьового спорту, отримав таку ось таку подяку за особистий внесок у розвиток всесвітнього гирьового спорту.
До європейської першості, розповідає Євген Нескреба, готувався декілька місяців, поєднував тренування з роботою охоронника. Спортсмен говорить, є п'ятиразовим чемпіоном світу з гирьового спорту. Про здобутки за час перебування на Волині каже таке.
Про себе рахував десь 50-60 вже є, це вже точно. Це два чемпіонати світу. Наприкінці жовтня, на початку листопада їздив в Сербію в складі Федерації гирьового спорту. Там трохи тренувався, то час не підходить, то таке було, що приходиш, починаєш тренування, ти розігрітий, ти вже готовий піднімати, а тут повітряна, пройшла ця година-півтори повітряну, ти вже якось в тебе це настрій весь пройшов.
Зі слів Євгена Нескреби, у зруйнованому російськими військами будинку у Волновасі залишив понад 600 своїх нагород. Там залишилося і майже 200 медалей його двох доньок, яких також тренує.
Близьких рідних там не лишилось майже нікого. Я в це не вірю, що там щось буде добре, поки туди Україна не повернеться.
Євген розповідає, на недавніх змаганнях в Італії брала участь і його 20-річна донька Тетяна.
В суботу зайняла четверте місце, в неділю стала чемпіонкою Європи. У мене ще є мої ученики, ті, які були, двоє з них у Литві. Зараз так онлайн я їх треную. Там хтось є у Полтаві, хтось є у Житомирі, хтось в Чернігові. Із Волновахи роз'їхалися хто куди.
Спортсмен-гирьовик Євген Нескреба розповідає, після відпочинку відновить тренування і підготовку до фінальних календарних змагань у Києві, приурочених Збройним силам України. Микита Чибар, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.